Рік тому на сході України почались сепаратистські мітинги. Їхні організатори вимагали відокремлення та проведення референдуму. Під час тих демонстрацій проросійські активісти здійснювали спроби захоплення державних установ, будівлі Донецької, Луганської та Харківської обласних державних адміністрацій. Виникали сутички. Найбільші з них відбулись у Харкові та Донецьку. Починаючи з 8 квітня, сепаратисти розпочали захоплення адміністративних будівель, силових структур, а згодом і інших господарчих об'єктів. Тодішній спікер Верховної Ради та виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов закликав не допустити повторення кримського сценарію в Донбасі.
Вчора розпочалась друга хвиля спецоперації Російської Федерації проти України. Вороги України намагаються розіграти кримський сценарій, але ми цього не допустимо.
З середини квітня сепаратисти розпочали захоплення будівель місцевих рад, управлінь МВС та СБУ в більшості районних центрів Донецької та Луганської областей. Відповіддю української влади стала антитерористична операція, яку розпочали 13 квітня.